А зараз казочка Ганса Крістіана Андерсена "Нове вбрання короля". Жив був один король. Він так любив нові вбрання, що для нього це було самим найголовнішим. Він нічим не цікавився, ні про кого не піклувався, тільки думав про свої нові наряди і всі гроші витрачав на вбрання.
Я король, я такий красивий король. У мене купа вбрання, і я хочу ще.
І ось одного разу з'явилися два пройдисвіти, це такі погані хлопці. І вони з себе вдавали найкращих в світі ткачів, це ті, хто роблять тканину і шиють одяг.
Ми найкращі ткачі, у світі найкращі. Так, і пошиємо тобі, король, найкраще вбрання. Так, найкраще вбрання.
І ось вони сказали, що їхнє вбрання не просте, а що воно буде невидиме для тих, хто займає не свою посаду або дурний.
О, то це те, що мені треба. Пошийте мені таке вбрання, і я зразу дізнаюся, хто дурний. Ха-ха.
І ось ці двоє приступили до роботи, почали вдавати, ніби вони шиють вбрання.
Так, цікаво, чи дошили вони вже там, чи ні. Треба когось послати, хай піде подивиться. І тоді мені розкаже, чи бачив він його, чи не бачив. А я дізнаюсь заразом, чи дурний він. Ха-ха-ха. Ану, показуйте вбрання. Король мене послав, щоб я подивився на те вбрання. Яке воно? Показуйте, де? Та ось же воно прямо перед тобою. Дивись, яке гарне, дивися, яке воно гарне. Дивись, які гудзики, який візерунок. Ти бачиш, яка тканина, перший сорт. Ой, щось я нічого не бачу. Не бачу. <gasps> Але не треба це казати. Так, яке гарне вбрання, які гудзики, так. Угу. А візерунок. Клас.
Король вирішив вийти до звірів і покрасуватися в своєму новому вбранні.
Ой, хай подивляться, який я гарний, яке в мене гарне вбрання. Король голий! <gasps> Ой, так, треба вдавати, що я не голий, я не голий, я не голий.
Звірі вдавали, нібито вони бачать вбрання, адже не хотіли виглядати дурними. Але один маленький звірик викрикнув з натовпу: "Король голий, король голий, король голий!" <laughs> І ось так король все зрозумів, але продовжував вдавати, бо не міг допустити навіть думки, що його надурили. Отож пам'ятайте, що завжди потрібно мати свою думку, а не йти за брехнею, бо тоді можна і не вибратися. Ну що, як вам моя кофта з буряками? Бурячки, бурячки, бурячки.